На кір найбільше хворіють студенти. Найураженішою групою, за словами лікарів, є саме молодь віком від 15 до 19 років. Наразі, запевняють медики, епідемії немає, лише високий рівень захворюваності. І однією з основних причин називають активний міжнародний туризм та наближеність до кордону. Припускають також, що кір до нас завезли з Італії. Спричинила недугу і відмова мешканців від щеплень проти кору. На Львівщині випадків захворювання поки що не меншає.
Також, наприклад, якщо є великий дев'ятиповерховий будинок, якщо на першому поверсі хтось хворий на кір, відкрив квартирку, і в когось відкрита квартирка на верхніх поверхах, то навіть не виходячи з свого дому, особа, яка не має належного імунного статусу, може захворіти на кір. Тому, власне, зупинити розповсюдження цього захворювання є надзвичайно важко.
Вже з початку цього року на кір захворіло 303 людей. Зупинити хворобу може лише вакцинація населення. Тому вже у лютому в аптеках має з'явитись вакцина, яку уряд закуповує для масових щеплень.